Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Це було завдання обвалити фронт, а прийнято до виконання. Досвід Вугледара і пошук стрілочників. Зеленський готує уже прощальну промову. Чи це ще не останнє? Тарас Чорновіл пише. На жаль, драма зі здачею Вугледара не завершилася з виходом із міста сімдесят другої бригади, нині пошарпаної фатально поріділу героїчну бригаду не відведено на відпочинок та відновлення. Ротацію, яка могла би зберегти контроль за містом і ефективну оборону, зірвано при допомозі провокатора Безуглої. Напередодні фінального ворожого штурму Зе прибирає досвідченого командира і залишає бригаду безголовленою. Поповнення і забезпечення зірвано, але ж уже після виходу з міста, коли, як люблять казати наші пропагандисти, війська відійшли на більш вигідну лінію оборони. Мала ж та лінія бути підготовлена і повинні там були виявитися інші підрозділи, яких не завели на ротацію, мали, але оборону на ділянці продовжує тримати сімдесят друга. А офірними цапами для українців вимальовується невеличкий і майже неозброєний батальйон Т Р О, який взагалі не спроможний виконувати такі завдання. Що передбачали після здачі Вугледара? Новий і глибокий прорив фронту, удар на Курахове чи на захід до межі Донецької області. Щоб не задумував ворог, йому була потрібна ослаблена ділянка фронту. Чи це неспроможний вистояти навіть до ранку невеликий загін тероборони, легкої піхоти без техніки, прикриття навіть без кулеметів, чи пошарпана і знесилена героїчна бригада, але усе це вже явно не про війну, а про брудну політику і нечестиві домовленості. Та як зараз, користавшись емоційним дописом журналістки з один плюс один, запустили кампанію, що в усьому винуваті сонця чи два бійці, які елементарно не могли б стримати ворога, тільки підтверджує припущення, що йдеться про бажання декого повністю віддати ворогу всю Донецьку область. Шукали лише тих, на кого можна зіпхнути вину і відвести звинувачення від головного винуватця, а він тим часом в Сумах нагороджував бійців іншої вісімдесят другої бригади, яка виконує абсолютно незрозумілу місію у рашистській Курській області, хоча мала б бути і могла б бути зупинена ворога на Донеччині. З Курщини наші відійдуть незабаром, мабуть, за пару тижнів, а Донеччину у ворога коли як заберемо. Але у цій грі далеко вже не шахи, а в Чапаєва такі аргументи значення не мають. Журналіст і блогер Назар Мухачов говорить наступне. Далі відео мовою оригіналу.
Багато хто з патріотичних українців, згадуючи, зокрема, початок повномасштабної війни, наводить приклад розмінованого Чонгару, пропуску московської армії на південь України, наслідком чого стала окупація значної території, смерті десятків тисяч цивільних, смерті багатьох тисяч українських воїнів.
Хтось говорить в цілому про повний провал підготовки до війни. Хтось говорить про те, що дві білоруські дороги можна було заблокувати одним батальйоном, один батальйон на одну дорогу, правильне мінування, протитанкові рови і так далі. І тоді московська армія не дійшла б за добу до Києва, фактично до межі Києва. Не було б тих всіх речей в Бучі, в Ірпені, Гостомелі, тих всіх речей, від яких волосся стає дибки не тільки в українців, а й в цілому світі. Це все наслідки бездіяльності Володимира Зеленського, це зрада. Хтось каже, що Гостомельський аеропорт було створено бригада Нацгвардії, і її на початку лютого відвели і залишили тільки фактично строковиків охороняти Гостомельський аеропорт, який хотіла московська армія використовувати як базу для свого десанту. Тобто захопити, а далі швидко туди доставляти все, що їм було потрібно. І літак «Мрія» там був залишений для того, щоб ним потім московська армія могла скористатися. Все це перераховують і кажуть «зрада». А я стверджую, що Володимира Зеленського неправильно називати зрадником. І зараз я поясню вам чому. Зрадити може тільки свій. Зрадити український народ може тільки той, хто є своїм для українського народу. В який час Володимир Зеленський став своїм для українського народу? В час, коли казав в інтерв'ю, що мене з Україною взагалі нічого не поєднує? В час, коли агітував за Януковича? В час, коли висміював геноцид українського народу, Голодомор? І в деяких сенсах він продовжує висміювати Голодомор зараз. Ну, не він, а в цілому зелена влада. В час, коли Україну порівнював з порноактрисою, тоді він став своїм. Чи коли він став президентом, він став своїм. Ага. І почав топтатися по всьому українському, запустив процес, страшний процес для українців, розпродажу української землі і надр. Знову ж таки, підготовка до війни і так далі. То коли? Після повномасштабного вторгнення він став своїм. Ага. І саме тому московська агентура сиділа і сидить, насправді, на дуже багатьох ключових посадах. А, ну відосики він зараз записує такі високопатріотичні. Так, але не вибудовуються свої системи виробництва зброї, так як це мало би бути. І ще дуже-дуже багато всякого. Він своїм для українців ніколи не був. Тому зрадити українців він не може. І це не просто, знаєте, такі словесні каламбури і якась еквілібристика, яку я хочу вам донести. Я хочу вам донести в першу чергу психологію значної частини, основної частини, навіть левової частини, тотальної більшості поза дев'яносто відсотків тих, хто сидить в українській політиці. Вони дивляться на український народ як на бидло, як на засіб для збагачення. Вони дивляться на нього зверхньо. Вони переважно не пов'язані з українцями ні по духу, ні по крові. І вони не вважають нас своїми.
І через те їх не болить ні українська кров, ні пограбування, ні те, де в майбутньому будуть жити українці. Це треба усвідомлювати. В нас, в багатьох українців, є така ілюзія, що о, там ну роблять помилки, ну просто корупціонери і так далі. Ні. Українці для них не свої, ми для них чужі, ми для них засіб для заробітку. А місцями ми для них ті, хто заважають опрацювання території, опрацювання землі і надр. Ну, забагато нас тут живе. А земля і надра трильйони доларів, десятки трильйонів, їх же ж можна роздерибанити. Тому Володимир Зеленський не є зрадником України і не є зрадником українського народу. Він є цинічним, глибоко продуманим, усвідомленим ворогом українського народу. І всі свої дії він спрямовував на висміювання української культури, української мови, української духовності, на пограбування українського народу, тотальне пограбування. Причому він наважився зробити те, що не наважувався жоден ворог до того зробити. Розпродаж української землі і надр, який в перспективі несе нам дуже-дуже страшні речі, насправді, становить загрозу самому нашому існуванню. Тому треба усвідомлювати, що він не зрадник, а цинічний продуманий.
Невже оманський план дії? Вони хочуть здати чотири області Зе Ес У Залужний народ не дозволять. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.